Листопада українська громада відзначає велике духовне свято – День української писемності і мови, що яскраво засвідчує багатолітній тернистий шлях розвитку рідного слова і його безсмертних творців.
Мова – це велике національне надбання, коштовний скарб із могуття інтелекту і криці моралі. Це пісня душі, покладена на слова. У ній досвід, мрії, сподівання мільйонів людей, об'єднаних в одне ціле – народ.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Як же мову ту забути, що нею учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила.
Ой шануйте, поважайте ріднесеньку мову і не забувайте розмовляти своїм рідним словом.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той в грудях не серденько, а лиш камінь має.
Мова – найважливіший засіб спілкування людей, тобто засіб вираження, передавання думок, почуттів, визволення.